У Хусті завжди були заклади гостинності і місто розвивалося в туристичному плані. Звісно, не так потужно, як хотілося б, але певною інфраструктурою населений пункт володів навіть сторіччя тому. За Австро-Угорщини у 1800-х, на початку 1900-х років, на жаль, готелі мали запущений вигляд, потребували реставрації. Та людям жилося важко, прибутки були низькими, мандрівників було небагато, як і місцевого населення. Про це згадував Їнджих Фрейвальд у 20-х роках, коли побував у Хусті. Саме через це він і захотів побудувати на місці старого новий готель «Коруна». Але де знаходився «Royal»? Коли він з'явився у місті? Чим був цікавим? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Де шукати? Локація була зручною, практично серце міста, історична частина. Туди можна було легко під'їхати як підводою, так і автомобілем. Згодом неподалік з'явилася навіть автобусна зупинка. Зараз, щоправда, це пішохідна зона. Отже, на місці адмінбудівлі Хустської РДА, там, де зараз тротуар, в один ряд розташовувалися невеликі магазини, які належали переважно багатим євреям. А біля них можна було помітити акуратний заклад, що називався «Royal». Спочатку це був готель. Побудували його при чехах, але працював він і в угорську добу. Про це розповіла хуська старожилка Юлія Синьо. За словами жінки, заклад належав сватам родини Гібелам. За угорців у 40-х роках він був рестораном. «Royal» знаходився біля будинку міської управи, який називали Вароською хижею. Був розрахований на 32 ліжкомісця. Одноіменний готель був і в Виноградові на 26 ліжок. У чому особливість? Варто додати, що «Royal» був не тільки у Хусті. Наприклад, у Берегові був «Гранд Royal», який діяв на початку ХХ століття, але сучасну форму йому було надано після кількох пожеж, що сталися з моменту побудови у 1848 році. У Хусті ж при чехах загалом були відомі три готелі – «Royal», «Централ», «Коруна». «Централ» знаходився на вулиці Поперечній, «Royal» і «Коруна» на Масариковій, зараз Карпатської Січі. За угорської доби «Royal» трохи перекваліфікувався, став рестораном зі спальними номерами. Такими ж були фактично і «Централ», «Коруна», «Паннонія», «Брістоль». Заклад мав свій шарм. «Royal» за сучасними мірками був невеликим закладом. Архітектура вирізнялася цікавою формою. У готелі були доволі просторі номери, великі ліжка, високі вікна, кімнати добре освітлювалися, опалення було пічним на дровах, але мав заклад і двох сусідів-конкурентів. Практично майже через дорогу знаходилася «Корона» і неподалік «Централ». Обидва готелі були більшими за розмірами.
Утім, рояль мав свій шарм. У давнину назву «Рояль» для готелю обирали, щоб асоціювати його з королівською розкішшю, величчю, вишуканістю та високим статусом. Готельєри використовували цей термін, який є зрозумілим на багатьох мовах, щоб підкреслити ексклюзивність своїх послуг та високий рівень сервісу, щоб привабити заможних клієнтів. Кажуть, що в холі дійсно стояв рояль як символ закладу, а номери були з дерев'яними меблями, акуратно оздобленими натуральними матеріалами, зручними одно- і двомісними. На жаль, навіть фасад із вивіскою на світлинах не зберігся. Що вже казати про сам рояль. Закрився заклад уже в радянські часи. Більше того, щоб розчистити територію під будівництво райдержадміністрації, комуняки знесли і сам рояль, і весь пасаж будівель поруч із ним. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.